Вітаю, рейдер! Сьогодні роблю огляд на такого чудесного героя, як Подрик Крижастий. На аккаунті він мене з'явився декілька місяців тому і одразу дав величезний прогрес моєму аккаунтові. А саме на гідрі, на ер те а і на лаві. Давайте скоренько оглянемо цього героя. З першої навички він дає нам шанс скоротити навичку союзника, з другої навички в нього Team Up, з третьої навички заповнює шкалу ходу всієї команди на двадцять відсотків, усуває всі штрафи з команди. До речі, дуже корисно буває, як коли Тарас на аренці накладає свій штраф і він одразу його усуває. Також збільшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. І саме корисне, що мені подобається, ось ця його пасивочка. А саме на героїв атаки збільш-, збільшення атаки, на героїв захисту збільшення захисту, ну і точність, і також щит. Дар я ві-, я йому дав ось такий моторошний прояв. На аренці дуже допомагає в підземочках, також супер топчик. Таланти в мене ось такі, трішки не докачав, але нічого страшного. Взяв я йому книжечку на залив шкали. Що хочу сказати про цього героя. Його я використовую на ер те аренці, та як вважаю, що він як маленька Сифі. Дає кучу бонусів, з ним в мене заграла Харима. До цього я її використовував, але лупила вона дуже слабенько без захисту. Також пропоную його використовувати. До цього, до речі, він в мене був зібраний в сеті Соніка. Тобто супротивник ходив, він в мене вклинювався, заливався, а далі або Фабіан, або Арманс робили своє діло. Також на гідрі його можна використовувати, використовувати в сеті збереження, щоб збільшити шкоду. Далі накидав я таку простеньку пачечку, ну це вже попросту граюсь, ось таку на кабешечку. Далі на гідрі він м-, мені дав величезний буст, а саме на третій гідрі. Команда в мене ось така, саме з ним я почав використовувати Хариму. Лейкати тоді в мене ще не було. І одразу ось такий результат.
Далі можна використовувати його на химері, до цього я його використовував. Всі пачесі в мене його вже немає. Також зайде в місто, також зайде в облогу, тобто він зайде вам в увесь контент. А саме цікаве, важка артилерія — це лава. Я вважаю, в нинішніх реаліях без Подрика дуже важко. Саме він і Кардіель допомогли мені фармити лаву. Що хочу відмітити, дуже боїться він нас тормінів. Та як блоку штрафу в нього нема, одразу може замерзнути, і це дуже велика проблема. Ну а далі давайте побачимо декілька боїв на ер те арені. З вами Мясний_жук. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, так як це дуже допомагає мені у розвитку і мотивує.